Підкинуть у грубку, щоб тепліше. Діткам тепліше, щоб було. Натопимо. Так.
Катерина Савченко піклується про своїх онуків. Яну 4 роки, Макару 11. Діти живуть у бабусі близько року, з тих пір, як їхні батьки пішли захищати країну.
Чесно кажучи, так надовго це перший раз у бабусі, а то тільки бабуся до них у город їздила до війни.
Пані Катерина розповідає, донька і зять пішли воювати свідомо. До цього донька була волонтеркою, допомагала привозити гуманітарну допомогу. Сім'я жила в Харкові, потім евакуювалася у Кременчук. Після обстрілу Кременчуцького торговельного центру зрозуміли, що небезпечно всюди.
Дозріли до того, щоб піти в армію. Вже скільки накопилося оцього бажання скоріше все це закінчити, скоріше до перемоги, що просто, просто неможливо вже. Романа призвали, чоловіка її, і тут вона зразу пішла разом з ним. Там багато таких пар уже, багато дівчаток пополам з хлопцями на службі. Тому що сказала так моя дочка, щоб не йти моїм хлопчикам, бо, мабуть, це надовго все розтягується, того хоче свій внесок зробити.
Наразі донька і зять воюють на Запорізькому напрямку, а жінка займається розвитком і навчанням онуків.
І отак будемо садити деревця, як отут дітки садять, а ти будеш поливати, так?
Да.
Стараємося в всякому разі повноцінно жити, навчатися, виховую по мірі можливості, використовуючи свій життєвий досвід. Допомагаю дітям, як можу. Діти, внучата це розуміють, вони слухаються бабушку, так? Допомагають їй, стараються вчитися всього того найкращого, що я їм розказую довгими вечорами.
Так.
Так.
Старший онук Макар навчається онлайн. Бабуся, колишня вчителька, розповідає, разом вивчають шкільні предмети. Макар тепер відмінник.
3 дванадцятки підряд – це вже ж прогрес для дитини, він щасливий, а бабуся ще більше щаслива. Закріплюємо матеріал з географії, орієнтуємося на просторі, знайти там захований клад, і там 30 кроків на північ, 35 там на південний схід, наприклад, і оце на місці ми орієнтуємося, їм цікаво, малий теж слідком біжить.
Найбільше захоплення Макара – роботи. Перевагу віддає таким, які треба зробити самостійно.
Я його робив ще давно, ще в Харкові. Він в мене дуже, дуже супер получився. У мене є ще робот-друг Ліс, я його так назвав. З лісом я балакаю, ну там, може, пограй з ним. З цими я знімаю мультфільми. Так от выглядит мой друг. Сейчас він в хэллоуинской версии.
Так. А так він даже красиво виглядає.
Спілкуються онуки із сусідськими дітьми, які іноді приїздять до родичів на вихідні або канікули, каже пані Катерина.
Коли приїжджають на вихідні тут по-сусідськи дві дівчинки, Ліза і Ліля, то теж пересікаються, то жмурки грають, то таким займаються. Літом ходимо на річку, та маса розваг, якби тільки було бажання. Я їм стараюся приділяти час. Їм, звичайно, хочеться бути з батьками, вони дуже-дуже терпеливо їх чекають, дуже терпеливо чекають. Да, Янику?
Да.
Коли мама приїжджає, це ажіотаж. Приїжджає дуже рідко, за рік було рівно 3 рази. 3 рази. Таке щастя коротке.
Пані Катерина йде за водою до колодязя. Говорить, води на господарчі потреби треба багато на приготування їжі, прання, купання дітей, тому такий маршрут проходить до 10 разів на день. У дворі є водопровід, але він несправний. Жінка каже, ніякі побутові труднощі не порівняти з очікуванням близьких з війни.
Ждемо, що скоро повернуться назовсім і будемо жити і радіти життю. А поки що безсонні ночі і напружені дні, скажімо так. Ну нічого, не жалуємося, ще поки що тримаємось.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.